Так, друзі, вітаю! Це ми вже переночували на своїй новій хатці. Це ми тут готуємо. Ой, блін. Сідає батарея. Готуємо. Ой, це Ксюнечка, а то бекон, і яєць пожаримо. Простенький. Але буде дуже смачно. Коротше, що хочу сказати, що тут дуже топлять, навіть то не батареї, а воно внизу, коротше, виглядає отак от. І звідти йде тепло. І дуже тепло, дуже тепло. Ми ходимо босі, в футболках. І навіть вночі не могли нормально спати. Туди-сюди крутилися, повідкривали вікна і стало трошки легше. Коротше, це прикольно, що вони так тут топлять. Коротше, он чувачок таким чином прибирає сніг. <laughs> Прикольно. Так, йдемо до центра міста. Упс. Вибачте, щось у мене хитає, не можу рівненько знімати. О! Так, трошки скупилися, Ксюші шмоточок і зайшли на виставку картин. Все це продається. Написані ціни. А, ні, навіть не написані. Тим не менш, цікаво. Трошки сніжить у самому центрі міста. А ще сьогодні щось не дуже сонячно, навіть дуже не сонячно. Сіре небо. Це рідкий випадок тут, насправді, бо тут 333 дні світить сонце. А сьогодні це випав один з 30, з 33, <laughs> коли воно не світить. Отак от. Я, блін, розмовляю як Кличко. Віталій.
Коротше, ми прийшли до зоопарку. <laughs> Тільки це вхід. Блін, нічого не видно. Що? А, окей. Так, тут мають гуляти пінгвіни. Зараз подивимось. О, вони вже гуляють. Ого, прикольно. Вам видно чи ні? Це справжні пінгвіни. Блін, це дуже круто. Я ніколи не бачив пінгвінів. Так, вони щось підзамерзли, стоять, думають. Чи щось хочуть поїсти. Блін, клас. Так, тут про пінгвінів написано різненьких. Так. Вони трошки щось просто втикають. Цей взагалі на пінгвіна не схожий. Ой. Короче.
Boys. Mommy, they're all boys, and I see the big boy.
Так, дивіться, що у нас тут.
He stared at Mommy, the big boy stared at me.
Це канадські вівці. Так, мабуть, вам нічого не видно, але трошки приблизю. І це... Хто це в нас? Ага, це гірська коза. Чекаємо на прогулянку пінгвінів. То ми побачили їх за каліткою, а тепер ми ще й чекаємо, коли вони вийдуть і погуляють тут. І зараз, як ви гадаєте, скільки градусів? 3 секунди вам даю. 2, 1, кажу. Мінус 15. І все було б нічого, але якщо ти довго тут тусуєшся, як я, <laughs> то трошки прохолодно стає. Ви бачите, в мене навіть вже покраснів ніс, але воно того вартує. <laughs> Так, пінгвіни вийшли на прогулянку.
Yeah, so yeah, like we said, they all have different armbands. And so the one in the front is Alex Grace, and then the one behind her is Omni. So he's born in September, or hatched in September.
А, той, що коричневий, це ще дитинка, і в нього немає захисного пір'я.
This way, bird.
Оу, оу, клас. Так, коротше, на вулиці ми побачили один вид пінгвінів. Вони трошки, а вони не стоять, трошки більші і такі чорні з жовто-білим. А потім ми тільки що зайшли всередину, і там більш в теплій такі, в теплому середовищі були інший вид пінгвінів. Вони такі поменші, в них інші клюви, колір інший. Теж цікаві дуже. Але там так тхне рибою, прям <laughs> дуже сильно. Взагалі-то всі пінгвіни, тобто там їх видів Бог зна скільки, але всі вони їдять тільки рибу. Це нам розповіли ці люди, які тут працюють. Коротше, отака тваринка. І вони вон там сидять, чиляться. Прикольно. <laughs> Ну, привіт. Ось Тімон, друг Пумби. Клас. Так, дикобразики відпочивають. <laughs> Так, а це дерево Баобаб тут. Величезне, толстелезне. Черепашки. Єгипшин. Єгипетська черепашка. Вона як іграшкова, але ні, вони справжні. Гіпопотам відпочиває. Чи він буде вилізати, чи ні? Тимури гріються, бо їм холодно. Оп-оп-оп.
Коротше, ми потрапили кудись у джунглі, і тут вже така волога, штучно зроблена. Це, мабуть, для тих тварин, яких ми побачимо, для них це важливо. А я бачу, чи ви бачите? Блін, зараз я переключу, коротше. Вон що я побачив. Хамелеон. Бачиш? Клас. Тобто він живе у такій вологому середовищі. Прикольно, йдемо далі. Ой. Так, що ми тут бачимо? Бачимо маленького крокодила. А що ти там показуєш? А, ще одне. Отакої. Ага. Прикольно. Так, далі ми бачимо, що там мавпи.
Маленька.
Ой, клас.
Figuring out new stuff.
Figuring out new stuff is what I really like.
I do too.
Упс.
Eric got tangled in that this morning in the back.
Gonna mummify.
And I was like, "Mom, Mom, the more I get tangled in this, the more it doesn't solve anything. I can't go anywhere. Just go."
Oh.
Aussie. Go, Aussie.
You want to play, kid? I'll let you play.
She's like, "But I want to see the humans. And paparazzi." You're like, no. <laughs> I mean, he's not going very fast anyway. No. Right? See how hard it is.
Yeah. Okay, so on Monday,
Yeah. Well, don't worry, there's a photo there where it shows all their photos. But yeah, I could try. I'll be like, "Hey, everyone, this is Edwin. Nice to see you."
Так, а ще там незвичайна мавпа, але <clears throat> її тяжко спіймати, вона там щось сидить собі. А живе вона в Кенії. О! Трошки повернулась, може ще. Ніфіга не видно, коротше. Може, трошки пізніше зніму вам її. Так, а це нормально, що тут черепашка тупо повзає з людьми? Так, це ми потрапили кудись ще. І тут пташки всякі. Поки що. А, коротше. Можна побачити такі види пташок. Я не знаю жодного виду з цих. Он є. О, клас. Такі маленькі жовтенькі горобчики. А є. Ой, так. Отаке пташенят.
A golden falcon.
Клас. Так, хто ще тут? Так. Є отака.
Який у нього клюв.
Ага, клас.
Бачиш?
Так, друзі, тут трошки жаркенько. Може, вам не дуже і гарно то видно все. Але я нічого з тим не можу поробити, бо всі тварини та пташки на безпечній відстані від людей. Тому що я тільки можу так знімати і приблизити вам, але. Та я бачу. Приблизити, але якість, мабуть, дуже буде погана у вас. Так що вибачайте, як є вже. Ось прилетіла ще така пташка.
Цікаво виглядає. І вон зверху ще одна. Оп. Верблюдик такий. Двогорбий. Це не ті верблюди, що живуть у жарких країнах, як Емірати. Тобто в Еміратах одногорбий і він пристосований до жари, а цей пристосований до холоду. Ой, за крапельок не видно, але це комодський дракон, і він. Да, я зараз підійду. І він. Коротше, в нього слина ядовита. Тобто він може облизати і все. І людина чи тварина помре.
Yeah. Yes.
Це сніжний леопард. Тільки що нам показували його череп невеличкого розміру такого. Але я вам то не засняв. Ну, ти повернись до нас, чого ти? Не хоче. Да. Хвостище прям. Але сам він такий невеличкий. Клас. Так, я цих чудових тваринок вже бачив у Китаї. І ось другий раз. Це червона маленька панда. Дуже взагалі не схожа на ту панду, що ми звикли думати, коли чуємо цю назву панда. Але та чорно-біла, то гігантська панда, а це маленька червона. Такий клас. Так. Копи десь їдуть, чуєте?
Так, є такі чувачки, і вони б'ються. Щось не поділили. Ой-ой-ой. Оце тако. А може, то вони просто такі ігри дружні. Все. А ні, не все. Пам. Так, це так виглядає кінотеатр канадський. І дуже схоже, як я бачив в американських кінофільмах. Прикольно. Коротше, це я знімав вже, але ще раз з вулиці зніму оці переходи через будинки. Тут, коротше, вони всюди є в центрі. І можна не виходити на вулицю, а ходити по цим будівлям крізь ці переходи. Це дуже круто вони придумали, до речі. Фух, з зоопарку прийшли додому. Трошки ми скупилися. Сьогодні у Ксюнечки день народження, так що привітайте її там в коментарях. І лайк поставте цьому відосу. І ми трошки скупилися, чи я це вже сказав? Ні. Коротше, зараз вам ще один разочок зніму, щоб ви щось по цінам трохи тут розуміли. Погнали. Так, яйця large.
10.
10 канадських. Це за 30 штук.
Угу.
Окей.
Pierogies.
Pierogies. Отакі польські. <laughs> 4,29 за 907 грамів.
4,29.
Вони з картоплею та з беконом, а де?
Беконом.
Cheese. Да, ми з сиром взяли.
Potato
Окей, спробуємо. Що там ще?
Cinnamon buns.
Cinnamon. Окей.
7.
Хто знає, що таке сінамони, залишайте коментарі. 7 доларів. Це, блін, я навіть не знаю. Ну, коротше, це як.
Як бутербродка.
Так, пропитані чимось солодким, вони з корицею, там, коротше, різні бувають. Ми у Києві їх дуже полюбляли. Це американська їжа вважається.
Так, роли.
Роли.
25.
25. Це може трошки і багатенько. За скільки грамів? 566 грамів. Але сьогодні день народження у Ксюнечки, то чому б і не спробувати?
Але це як десь 8, ні, 700 гривень. Це не багато.
700 гривень. Тобто в Україні скільки б таке коштувало? Я вже, чесно кажучи, по суші взагалі не пам'ятаю.
А в Україні десь 700-800 так би коштувало.
Так би і коштувало.
Мгм.
Добре, добре.
Tuna. 247.
247, I think this two. Yeah, коротше, це за 7 дві баночки в'ялених томатів. Це італійський прикол. Коротше, ми дуже їх полюбляємо. В Україні часто їх брали.
І tuna 2
Скільки грамів? 250 грамів. О, так.
170 тут.
170, типу, з водою, і самої туни тут 120, коротше. Так що.
Так, Harvest Bread 3,50, 3,50.
3,50 канадських доларів за цей хліб, який він такий вже crunchy, <laughs> коротше. Хрусткий, так? Хрусткий, коротше. Дуже класний.
Так, фарш 7,65.
7,65 за скільки грамів? 500, коротше, 494. 500 грамів, коротше.
І це Only Alberta Beef.
Only
Це ж Альберта відома їх цим.
Beef ом, ага, коров'ячим м'ясом, коротше.
Так. Chops, pork chops 8.
8 за 800 грамів. Свинина, коротше.
Rice 9.
Rice 9 за 2 кілограма. Рис.
Strawberries 3,50.
3,50. 3,50 за полуницю 454 грами.
Так, yellow mustard.
Да, гірчиця.
1,80.
1,80 канадський долар. І залишилось
BBQ 3,50.
3,50 канадських доларів. Скільки тут грамів? Щось я не бачу, коротше. Та й не важливо. Скількись там грамів, нормально. Хватить на довго. Оце, в принципі, і все. І total price скільки?
А вона два рази порахувала щось.
Так, Ксюнечка наплутала. <laughs> Це 2 за 7, а туна одна коштує
Одна 1,80.
1,80, тобто з 2 за 3. І скільки total price?
99.
99 канадських доларів. Ого! <laughs> Але цього нам вистачить на не знаю на скільки днів. На скількись вистачить, коротше. А ще у нас є. Що у нас є? Є винішко альбертівське, яке ми сьогодні вип'ємо за Ксюнечкине Народження. Отак от. Дивимось кінчик, п'ємо винішко і їмо полуницю. Вон ту. І вона дуже солодка, така крута. Я не знаю, я куштував в Еміратах, в Китаї та в інших країнах, і вона там взагалі безвкусна якась. Коротше, хірова. А тут дуже класно, як в Україні. Прям це круто.
Cook, I can clean.